Раді вітати вас! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Нелепа. В Україні мешкає 288 носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Нелепа в Україні є міста Єнакієве, Луганськ, Донецьк та Бершадський район Вінницької області, де і зародилось це прізвище і далі розповсюдилось по всій Україні. Отже, предки носіїв прізвища Нелепа походять саме з Бершадського району Вінницької області. Прізвище походить від слів дивний, нелепий, незвичний, неадекватний. Скоріш за все, предки носіїв цього прізвища отримали таке прізвисько за свої дивні вчинки, які не сприймались іншими людьми. Це прізвисько згодом перетворилось на прізвище Нелепа.